Ну, отримала запитання, що жінка Умєрова сказала, що Олена Зеленська має паспорт громадянина Ізраїля. На що я зразу відкрила. Випала двійка мечів, зірка, вісімка мечів, десятка мечів, туз чаш, десятка жезлів. От, і, ну, як перша карта завжди відповідає одразу да чи ні. Відповідь ні. Тупік. Зірка каже, по соцмережам дійсно на весь світ, хоч і намагаються, знаєте, таке, намагатимуться ці просувати інформацію таку, але дивіться, навіть якби було таке бажання, воно обмежено, воно обмежено, після карти зірки йде вісімка мечів, десятка мечів. І навіть якщо, кажу, було б таке бажання, навіть би якби таке було б дуже важко. Але це ще карта взагалі емоцій показана, да? Що важкі емоції. Взагалі карти, бачите, такі, ну, я назвала вам досить такі, зовсім не про е, пентаклі, ні одної карти пентаклівої, щоб говорила про документ і показала би державу Ізраїль. Ось, так що, е, чому така інформація несеться? Да? Ну, жінка Умєрова, сама громадянка США, вона стверджує про Олену Зеленську. Хто вона є така, щоб її слухали. Да? Е, я вам хочу сказати, мої любі, свідомі, мої дорогі мої люди. Це дякую гарно, що ви звертаєтесь до мене, і я дивлюся разом з вами. Це питання у мене цього питання не взагалі не, я його не отримала, тому що я довіряла Зеленському і Олені від самого початку. Я ще тоді відчувала і знала його місію і відчувала, наскільки це дуже порядна сім'я. Навіть незважаючи на те, що він був лідером групи ой, цього кварталу дев'яносто п'ятого, це дуже чесна людина була. Він коли йшов і говорив, що він хоче, щоб в історію війти в книжки з тим, що створити нову, чесну, хорошу Україну, що він хотів би, щоб тато його пишався, його тато відомий там в Кривому Розі викладач. І